Чотири.
Так, пішлімо, якраз ми всі. Давайте. Фух. Так, з вами все нормально? З тобою все нормально? Так, все добре. Так, можемо виходити. Як ви думаєте, що за число буде на цей раз? Думаю, 3. Чому? Вже було 2 і 4, скоріше всього, тепер буде 3. Ну так, це аргумент. Так, це буде 3.
Три.
Так, давайте. Вон бачу групу з двох людей. Ви йдіть, я собі їх знайду. Побігли. Фух, так, надіюсь, з нею все буде добре.
Закінчилась.
Так, все, давайте виходимо. А де Віка? А реально, де вона? Я щось її не бачу. Віка? Вітаю вас всіх в цьому залі з перемогою у четвертій грі. Результати четвертої гри: з 295 гравців вижило 145. Зараз в копилці знаходиться 31,1 мільярди доларів. А зараз ми проголосуємо, чи є тут люди, які хочуть зупинити гру, нажимають хрестик, які продовжують кружок. Почнемо з останнього гравця. Номер 456. Підійдіть. Гравець 306.
Гравець 280. Гравець 042.